Окупанти обстрілювали Харківщину протягом доби. Зведення від О В А.
чотирнадцята одинадцять Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, селище міського типу Золочів. Внаслідок обстрілу пошкоджено шість приватних будинків. чотирнадцята нуль дев'ять Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Уди. Влучання каба в землю на відкритій території. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
восьмого грудня російські військові застосували проти цивільного населення Харківщини керовані авіабомби. восьмого грудня село Уди, Богодухівський район, чотирнадцята нуль дев'ять КАБ. Влучання по відкритій території без руйнувань та постраждалих. восьмого грудня село Золочів, Богодухівський район, чотирнадцята дванадцять КАБ. Пошкоджено шість приватних домоволодінь. восьмого грудня поліцейські здійснили огляди місць події. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Ер Еф і в яких оголошена обов'язкова евакуація.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази без успіху атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Вовчанська, Липців та Високої Яруги. На Куп'янському напрямку противник вісім разів проводив штурми у районах Піщаного, Колісниківки, Лозової та Загризового. Українські захисники відбили шість атак. Ще два боєзіткнення тривають дотепер.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.